Женя народився в Росії, але проживав довгий час тут на Україні, і душа в нього була українська. Переживав він за Україну. Родичі є, я знаю, що є родичі в нього в Росії, але Женя пішов захищати нашу країну, Україну, і віддав своє життя за, за наш український народ, за його незалежність.
Лариса Дуднікова прийшла вшанувати пам'ять свого колеги Євгена Ларшина. Він пішов захищати Україну в середині квітня минулого року. Загинув п'ятнадцятого січня біля села Костирка Херсонської області.
Євгеній працював в нашому О С Б Б «Рідний дім тридцять» електриком з самого початку. Коли ми прийняли будинок, він був просто в аварійному стані, от конкретно по електромережам. І Женя скільки зробив для нашого будинку. Не говорив, що я не можу, що я зайнятий, що я там на другій роботі, бо він паралельно працював і на заводі також електриком.
На фронті п'ятдесятитрирічний Євген Ларшин був стрільцем. На Херсонщині отримав поранення, несумісні з життям під час виконання бойового завдання. На далекосхідне кладовище в Кропивницькому прощатися з ним прийшли рідні, друзі, бойові побратими, колеги, сусіди.
Він був десантником, і він цим пишався, що в нього й досвід такий, і все. І коли почалася війна, Женю призвали на війну, і він пішов воювати. Але він е, сказав нам, що він повернеться із перемогою. Ну, з таким ентузіазмом говорив про перемогу.
Більше двадцяти років ми знайомі з Євгеном. Він на всі прохання, він був таким невідмовним. У нього донька, син, батьки зараз в такому дуже поважному віці, вісімдесят один років, жінка.
Поховали військового на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.